Вас вітає новий український садочок «Гармонія та відкриття». Сучасний простір для гармонійного розвитку дітей. Тут кожна дитина може відкривати свої таланти, досліджувати світ і зростати в атмосфері турботи, творчості та співпраці. Якісна дошкільна освіта є фундаментом для подальшого розвитку дитини. У сучасному світі вона не обмежується лише базовими знаннями, а фокусується на розвитку таких ключових компетенцій, як критичне мислення, креативність, здатність взаємодіяти в команді та самостійно приймати рішення. Наша громада відчуває потребу в інноваційних закладах дошкільної освіти, які відповідають сучасним запитам батькам і потребам дітей. Ми створили приватний садок із реджіо-підходом, методику, яка формує середовище, де кожна дитина може розвиватися через власні інтереси, дослідження та творчість. Унікальність нашого закладу полягає в індивідуальному підході до кожного вихованця та створенні атмосфери, яка сприяє глибокому пізнанню світу. Цей підхід є новим для нашого регіону, але його важливість важко переоцінити. Чому така назва? Цей садочок буде простором, де діти розвивають гармонійне світобачення та прагнення до самостійного відкриття світу. Назва відображає ключові аспекти філософії реджіо підходу, повагу до дитини як активного дослідника і творця, а також спрямованість на всебічний розвиток. Емблема нашого закладу діти створюють самостійно, а найкращий малюнок обирається шляхом голосування. Герб нашого закладу – стилізоване зображення дерева з метеликами, створене власноруч вихователями разом з дітьми як символ підтримки і розвитку. Поговоримо про те, що вам потрібно знати про нас. Отже, форма власності – приватна, форма надання дошкільної освіти – очна, тип організації освітньої діяльності – дитячий ясла-садок із реджіо підходом, кількість дітей – 30, комплектування – відсутність поділу на групи. Працюємо для вас з 7 до 18. Ми прагнемо створити унікальне середовище, яке гармонійно підтримує природній розвиток кожної дитини. Наше завдання – допомогти малюкам відкривати свої таланти через гру, творчість і взаємодію з іншими. Ми цінуємо особистість кожної дитини, підтримуємо її свободу вибору та створюємо простір, де навчання переплітається з грою. У нашому садку особливу увагу приділяємо формуванню екологічної свідомості, співпраці між дітьми, педагогами та батьками. Театралізоване мистецтво – це ключовий напрямок нашої діяльності, адже через рольові ігри та творчі виступи діти вчаться виражати свої емоції, розвивають уяву та будують зв'язки з однолітками. Ми створюємо спільноту, де кожна дитина має можливість розкриватися та знайти свою унікальну стежку розвитку.
Освітній процес у нашому садку організований таким чином, щоб максимально враховувати інтереси дітей і їх вікові особливості. Простір садка розділений на тематичні осередки, де діти можуть досліджувати, творити, читати чи ставити міні-спектаклі. Особливістю нашого підходу є те, що більшу частину часу діти проводять разом, навчаючись співпраці та взаємодії. При цьому простір адаптований для самостійних досліджень, що дозволяє малюкам розвивати ініціативність та творчий потенціал. Вихователі відіграють роль наставника, які спостерігають за інтересами дітей і підтримують їхні починання. Головна мета – не лише передати знання, але й допомогти кожній дитині відкривати світ у власному темпі через гру, експерименти та взаємодію. Наш садок створює комфортне та стимулююче середовище, яке сприяє гармонійному розвитку дітей. Кожна зона в приміщенні продумана таким чином, щоб забезпечити простір для творчості, науки, театрального мистецтва, сенсорики тощо. Ми активно використовуємо натуральні матеріали, природні елементи для створення теплоти та затишку. Мобільні меблі дозволяють легко адаптувати простір до різних видів діяльності. Технічне забезпечення також відіграє важливу роль. Ми використовуємо інтерактивну дошку для занять, а мультимедійне обладнання для проведення театралізованих вистав. Окрема увага приділяється екологічності. Ми впроваджуємо енергоефективні технології та навчаємо дітей екологічних звичок у повсякденному житті. Харчування у нашому садку організоване через професійний кейтеринг-сервіс, який гарантує якість, свіжість і збалансованість кожного прийому їжі. Меню розробляється з урахуванням вікових потреб дітей відповідно до рекомендацій Міністерства охорони здоров'я України. Ми робимо акцент на включенні корисних продуктів, свіжих овочів, фруктів і молочних страв, круп та натуральних інгредієнтів. Особливу увагу приділяємо дітям, які мають харчові алергії або потребують спеціальної дієти. Наші вихованці отримують сніданок, обід та вечерю. Безпека харчування забезпечується щоденним контролем якості страв і дотриманням гігієнічних стандартів. Вартість харчування однієї дитини на день становить 200 гривень, а щомісячна вартість залежить від кількості відвідувань, в середньому 4200 гривень. Медичний супровід є важливим елементом роботи нашого садка, адже ми піклуємося про безпеку та здоров'я кожної дитини. У закладі постійно працює медична сестра, яка контролює стан здоров'я дітей, проводить щоденний моніторинг самопочуття та температури. У медичному кабінеті є все необхідне обладнання для надання першої допомоги – тонометри, термометри, небулайзер та аптечка із затвердженим набором медикаментів. Ми також залучаємо фахівців, педіатра та стоматолога для регулярних профілактичних оглядів. Крім того, наш психолог проводить індивідуальні консультації з дітьми та батьками, а також заняття з основ здоров'я та гігієни для дітей у доступній ігровій формі. Медичний супровід у нашому закладі – це турбота про гармонійний розвиток і безпеку кожного вихованця.
Безпека дітей є нашим пріоритетом. У садку впроваджено комплексну систему безпеки, яка включає відеоспостереження у всіх приміщеннях та на території, а також електронну систему доступу, що дозволяє контролювати вхід до закладу. Щоранку діти проходять температурний контроль перед прийомом. Для забезпечення безпечних умов ми використовуємо меблі без гострих кутів, антиковзні покриття на підлозі та обладнані ігрові майданчики з сертифікованими конструкціями. Персонал садка регулярно проходить навчання з пожежної безпеки, інструктажі з евакуації та курси надання домедичної допомоги. У кожному приміщенні є вогнегасники, а план евакуації чітко маркований і доступний для огляду. Ми піклуємося про створення безпечного середовища, яке сприяє спокою батьків. Фінансування нашого садка складається з декількох основних джерел: плати за відвідування, благодійних внесків, грантів і партнерських програм. Основні статті витрат – це заробітна плата персоналу, оплата комунальних послуг та оновлення матеріально-технічної бази. Організація харчування оплачується окремо. Зокрема, витрати на комунальні послуги становлять 12 658 гривень щомісяця, а фонд заробітної плати персоналу складає 242 500 гривень. Середня вартість відвідування однієї дитини – 12 500 гривень, що включає доступ до освітніх програм, тематичних заходів і професійного супроводу педагогів, психолога та медичного працівника. Ми також активно працюємо з додатковими джерелами і фінансування. Проведення ярмарків, залучення благодійних внесків від батьків і участь у грантових програмах допомагають нам удосконалювати освітнє середовище. Завдяки цьому ми можемо створити простір, який сприяє розвитку дітей, забезпечує комфорт і безпеку. Наша команда – це висококваліфіковані спеціалісти, які щоденно працюють для створення комфортного та сприятливого середовища для дітей. У штаті садка 4 вихователі, які мають профільну освіту та безліч креативних ідей. Їм допомагає помічник вихователів, медична сестра, психолог і адміністративний персонал. Ми приділяємо велику увагу професійному розвитку нашої команди. Усі педагоги регулярно, а головне безкоштовно, проходять курси підвищення кваліфікації, відвідують семінари та тренінги, щоб впроваджувати сучасні методики, зокрема реджіо-підхід. Стабільна заробітна плата та можливість розвиватися професійно мотивують наших працівників. Але головне – це дружня атмосфера в колективі, яка сприяє реалізації спільної місії – забезпечити гармонійний розвиток кожної дитини. Ми пишаємося нашою командою та віримо, що саме вони є серцем і душею нашого закладу.
Ми маємо амбітні плани щодо майбутнього нашого закладу. Основна мета – це забезпечення кожній дитині можливості для всебічного розвитку в сучасному і комфортному середовищі. У наших планах розширення садка, створення додаткових груп і приміщень, запуск нових освітніх програм, таких як STEM-напрямки, робототехніка та англомовні групи. Я, як керівник, прагну постійно вдосконалювати освітнє середовище, інтегруючи сучасні технології та створюючи спеціалізовані лабораторії для досліджень і творчості. Особливу увагу планую приділити розширенню ресурсів для дітей з особливими освітніми потребами. Наш розвиток неможливий без підтримки громади та партнерів. Ми активно залучаємо місцеві компанії, співпрацюємо з батьками в організації тематичних заходів і майстер-класів, а також плануємо брати участь у міжнародних освітніх проєктах. Це бачення майбутнього допомагає нам рухатись вперед і створювати унікальний освітній простір для наших дітей. Підсумовуючи вище сказане, можна впевнено заявити, що наш приватний садок із Реджіо підходом – це унікальне місце для розвитку кожної дитини. Ми створили середовище, яке стимулює цікавість і творчість, дозволяє дітям розвивати свої здібності через гру, мистецтво та дослідження. Наша команда забезпечує високу якість освіти та індивідуальний підхід до кожного вихованця. Прозоре управління закладом і безпечне середовище дають змогу батькам довіряти нам найцінніше – своїх дітей. У наших планах подальший розвиток закладу, розширення освітніх програм, покращення інфраструктури та поглиблення співпраці з громадою. Ми впевнені, що разом ми можемо створити майбутнє, де кожна дитина буде щасливою, впевненою та успішною.